Лише десятеро із тридцяти школярів прийшли на навчання. В цьому класі захворіло найбільше дітей.
Захворіло було тридцять три дитини, із них семеро дітей знаходилися в лікарні. В лікарні ще діти так знаходяться, так і знаходяться.
Температура, пронос та рвота – саме такі симптоми проявлялися у школярів, розповідає восьмирічний Микола.
Перше стало з, з першого класу погано, а потім мені, і далі, і далі всім ставало погано.
Причина недуги – ротовірусна інфекція, стверджують санепідеміологи.
Доставлені зразки калу від дітей хворих, і за результатами на вчорашній день ми маємо наступні результати. Значить, виділяється ротавірусна інфекція у зразку сирої капусти, салату з сирих овочів і у хворих двох дітей.
Діти поступали протягом двадцять другого — двадцять третього числа. Наразі у нас лікується семеро дітей. Вік, вікова категорія їх в основному це вісім років. Є діти і п'ятнадцять років. Наразі стан дітей задовільний.
Харчоблок обробили дезінфікуючими засобами, поки що він зачинений. Аби подібне не повторилося, з раціону школярів виключили свіжі овочі.
Постачальником свіжих овочів, в яких ви знайшли оці, е, вірусне, ро-, ротовірусну інфекцію, як кажуть, на сві-, в свіжих овочах і в добових пробах саме в салаті з капусти, є Пентелюк В'ячеслав Іванович.
Спілкуватися з пресою на камеру постачальник не забажав, пояснивши це неоприлюдненими результатами експертизи.
Наскільки я чула, це не тільки наша школа постраждала, не, не тільки наші діти постраждали, ще є, є декілька шкіл, які постраждали. Дітки постраждали і зверталися до лікарів.
Проте головний освітянин міста інформацію щодо інфікування дітей в інших школах спростував. Між тим лікарі закликають стежити за гігієною рук, адже в літній період кількість випадків на цю недугу традиційно зростає.
Шлях передачі фекально-оральний. Це треба тільки з'їсти її для того, щоб захворіти. Або це брудні руки, або це контактно-побутовий шлях, або це харчовий шлях.
вісімнадцятеро дітей досі лікуються вдома, проте їм значно краще. Незабаром випишуть з інфекційного відділення і решту школярів. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.